Інтерпол за клопотанням України припинив міжнародний розшук голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова.
Время консультаций для того, чтобы и самому поработать со своими коллегами над готовлением документов принятия выполненной программы, которую мы видели на этой конференции.
Про це на засіданні уряду повідомив голова М В С Арсен Аваков. Нагадаю, минулого тижня Російська Федерація на адресу усіх країн-членів Інтерполу надіслала повідомлення про необхідність розшуку Чубарова.
Если вы помните, буквально вот когда мы приняли решение о старте конгресса, это было то несвоевременно и не заранее.
Його звинувачують у публічних закликах до дій, скерованих на порушення територіальної цілісності Росії.
Розглянув матеріали Російської Федерації та клопотання Українського бюро Інтерполу, Офіс юридичних питань Генерального секретаря Інтерполу, міжнародний розшук Рефата Чубарова за запитом російської сторони за інкримінованим злочином припинив, так як він не, не відповідає вимогам статуту організації, зокрема положенню статті три, відповідно до якої організація категорично забороняється здійснювати будь-які втручання в справи політичного, воєнного, релігійного або расового характера. А тут маємо якраз цей випадок.